Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про хімічні рівняння, схему хімічної реакції та рівняння реакції. А перед початком нашого уроку давайте дамо відповідь на три простих питання. У яких агрегатних станах зображена вода? Яким явищем є танення льодовиків – хімічним або ж фізичним? Та чим небезпечні айсберги? Зробіть, будь ласка, паузу. Отже, у малюнках вода в нас перебуває у всіх трьох агрегатних станах – у рідкому, у твердому, власне, наш айсберг, та у газоподібному, бо ми можемо побачити хмари. Танення є фізичним явищем, оскільки вода змінює лише агрегатний стан і не перетворюється на жодну іншу сполуку. Айсберги небезпечні тим, що становлять суттєву загрозу для кораблів, а також для інших водних видів транспорту. Цілі та мета уроку: ознайомитися з хімічними рівняннями, зрозуміти, що ж таке мова хімії, навчитися читати хімічні реакції, розвивати уявлення про застосування хімічних рівнянь, сформувати уявлення про постановку коефіцієнтів рівняння. Розгляньте явище на малюнку і скажіть, які з них є фізичними, а які хімічними. Давайте перевіримо. Виверження вулкана є фізичним явищем, а от горіння сірника є хімічним явищем, оскільки тут відбуваються перетворення. Відображення в дзеркалі – це фізичне явище, а от гниття дощок – це хімічне явище. Танення льоду – це фізичне явище. Пригадаймо, горіння деревини, ржавіння залізних виробів, скисання молока, приготування їжі на пательні – усе це приклади хімічних явищ. Часто замість слів «хімічне явище» вживають такі терміни, як хімічний процес або ж хімічна реакція. Під час хімічних реакцій одні речовини перетворюються на зовсім інші. Першими, хто почав записувати рівняння реакцій, були алхіміки. У кожного алхіміка був свій унікальний спосіб запису даних. Процеси, які вони описували, зберігалися у таємниці, адже інші алхіміки могли з нього поживитися. Кожен алхімік розробив власний набір символів, яким він кодував інформацію. Так виникли перші хімічні рівняння. Алхіміки заклали основу для багатьох хімічних процесів, таких як рафінування руд, виробництво пороху, виготовлення скла й кераміки, дублення шкіри, вироблення фарб, барвників тощо. Алхіміки також зробили перші способи організації і класифікації речовин.
Алхіміки використовували криптографічні, тобто зашифровані описи власних спостережень. У сучасній хімії, як ви пам'ятаєте, використовуються хімічні рівняння. Це такий умовний спосіб запису хімічних перетворень за допомогою хімічних формул і коефіцієнтів. Наприклад, водень реагує з киснем з утворенням води. Тому ми записуємо формулу водню, формулу кисню і формулу продуктів. А далі розставляємо коефіцієнти реакції. два аш два плюс О два дорівнює два аш два О. Хімічне рівняння – то є рівність. Отже, хімічне рівняння треба розглядати, як і будь-яке математичне рівняння. Кількість змінних до та після знаку дорівнює має бути рівною. Або ж, якщо до складу реагентів входило чотири атоми гідрогену, то у складі продуктів теж має бути чотири атоми гідрогену. Слід також зауважити, що якщо коефіцієнта немає, то він один. Одиничку просто не пишуть і не читають, тому що хіміки полюбляють економити власний час. Очевидно, що якщо якась молекула згадується в рівнянні, як мінімум одна така молекула вступає в реакцію або ж утворюється в результаті цієї реакції. Рівність досягається за допомогою розстановки коефіцієнтів. Коефіцієнт – це такі великі цифри, які стоять перед формулою речовини. На даному слайді вони виділені червоним кольором. Коефіцієнт показує, скільки молекул, атомів чи іонів приймають участь у реакції або ж утворюються в результаті реакції. Також зверніть увагу, що коефіцієнт – це множник, який стоїть перед формулою, і відноситься він до всієї формули. Тому, щоб порахувати кількість атомів певного елементу, слід помножити коефіцієнт на індекс конкретного елементу. Наприклад, ми бачимо рівняння два гідраргірум О розкладається до двох гідраргірумів і одної молекули кисню. Щоб порахувати кількість гідраргірумів, ми маємо два помножити на його індекс одиничку. Те саме ми робимо з оксигеном. Отож, підіб'ємо підсумки нашого уроку. Хімічне рівняння – це умовний запис перебігу реакції за допомогою формул та коефіцієнтів. Хімічне рівняння – це рівність, тобто кількість атомів певного елементу до початку реакції така ж сама, як кількість атомів цього ж хімічного елементу після реакції.
Коефіцієнт відноситься до всієї формули і показує кількість формульних одиниць, себто атомів, молекул або іонів, які беруть участь чи є продуктом цієї реакції. Коефіцієнт ставлять, аби зрівняти кількість атомів певного хімічного елементу до та після знаку дорівнює. Контрольні питання. Розгляньте, будь ласка, схеми хімічних реакцій та перетворіть їх у хімічні рівняння. Складіть також хімічне рівняння реакції міді із нітратною кислотою. Отож, перевіряємо. Реакція має виглядати наступним чином. два літію плюс два аш два о дорівнює два літію H плюс аш два. Коефіцієнт перед літієм два, перед водою два, перед літієм H літій гідроксидом два, перед H одиничка, але ми його не ставимо. У другій схемі реакція виглядає наступним чином. два натрій плюс два аш два о дорівнює два натрію H плюс аш два. два перед натрієм, два перед водою, два перед натрій гідроксидом, натрію H та один перед аш два. Одиничку ми з вами не ставимо. І остання реакція. два натрій плюс хлор два дорівнює два натрій хлор. Коефіцієнт два ставимо перед натрієм і перед натрій хлоридом. Якщо ми перерахуємо атоми кожного хімічного елементу, то ми побачимо, що їх кількість до та після реакції абсолютно однакова. Розглянемо третю реакцію. Скласти рівняння реакції і описати перебіг реакції, яка зображена на малюнку. На малюнку у нас зображена реакція міді із нітратною кислотою. За ілюстрацією ми можемо зробити висновок, що в результаті хімічної реакції виділяється газ бурувато-помаранчевого кольору. Те саме ми можемо побачити в рівнянні хімічної реакції. Отож, розставимо коефіцієнти. Купрум плюс чотири аш ен о три дорівнює купрум ен о три двічі плюс два ен о два плюс два аш два о. Зверніть, будь ласка, увагу, що в цій реакції в продуктах ми маємо купрум-нітрат, формула якого купрум ен о три двічі. Тобто вся групка ен о три у нас зустрічається двічі. Дякую всім за увагу і ще почуємось.